Мене звати Марина. Я дружина військового, який зник безвісті під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. Сьогодні я говорю не тільки за себе та свою родину, я говорю за сотні родин, які живуть у пеклі невідомості. Міністерство культури офіційно повідомило, що триває виробництво фільму «Як козаки на Курщину ходили». Фільм уже знімають, фінансування вже виділено. Проєкт зупинити неможливо. Неможливо. Але хочу сказати правду. Правду, яку ніхто не чує. Про Курську операцію фільм знімають. Про наших зниклих безвісті мовчать. Мовчать усі ЗМІ, мовчать ті, хто має говорити. Про Курськ не говорить ніхто. Ніхто, окрім нас, рідних. Наші чоловіки, брати, сини досі там. Хтось загинув, хтось у полоні, хтось зник безвісті. Деяких уже судять і саджають на півстоліття за грати в російських тюрмах без права переписки з родинами. І про це теж мовчать. Курськ ніхто не міняє. А якщо й були одиничні обміни, нам нічого не кажуть. Можливо, тих, хто повернувся, залякали, щоб вони мовчали і не розповідали, що там насправді коїлось. Бо ми, родини, нічого не знаємо, а те, що дізнаємося, збираємо по крупицях. І тепер сторонні люди знімають документальний фільм про операцію, хід якої навіть нам, рідним, не пояснили. Як можна розповідати історію, коли найстрашніша правда про загиблих, полонених та засуджених на десятки років прихована? Не може бути фільму про Курську операцію, поки сотні родин живуть у жаху, поки наші рідні сидять у тюрмах ворога на 15-25 років, поки немає відповіді, кого можна повернути, а кого ми навіть не зможемо поховати. Тому ми звертаємося до Президента України, до Офісу Президента, до Міністерства оборони, до блогерів, до журналістів українських та міжнародних медіа. Почуйте нас, зупиніть виробництво цього фільму. Спершу дайте родинам правду, спершу знайдіть наших, спершу добійтеся обміну. Наші рідні зробили все для України, і ми не хочемо, щоб їхні історії розповідалися без